А ви знайомі з такими висипами? Пишіть в коментарях. Це фолікулярний гіперкератоз, а в народі гусяча шкіра. Що ж це за захворювання таке, які причини і яке лікування? Я зараз розкажу. Всім привіт! Мене звати Лілія, я майбутній лікар-дерматолог і розкажу усе про твою шкіру. Поїхали! Фолікулярний гіперкератоз – це таке захворювання, яке пов'язане з порушенням роговіння шкіри. І як наслідок у волосяних фолікулах утворюються рогові пробки. Дане захворювання вважається генетичним і часто в сім'ї можна побачити декількох представників з даними висипами. Найчастіше дане захворювання з'являється у діток в підлітковому віці, а може також і у немовлят. Улюблена локалізація висипки – це щічки і передня поверхня плеча або стегна. Також шкіра під висипкою буде червоною та запаленою. Дане захворювання є безсимптомним і часто пацієнти звертаються лише з проблемою косметичного дефекту або надмірною сухістю шкіри. Вирішення цієї проблеми не таке вже й важке. Головне дотримуватися певних правил гігієни, а саме застосовувати м'які очищуючі засоби, якісне зволоження шкіри, а також додати засоби, які містять в складі кератолітики, а саме молочна кислота, саліцилова кислота або сечовина. Приклади засобів будуть в кінці відео. Також потрібно уникати гарячих температур, коли ви приймаєте ванну або душ. Будьте здорові і бережіть себе!